Всім привіт! З вами Business Box, я Дмитро Буряк.
Віталій Лубінець.
Та Найда Олександр.
І ми вам хочемо розказати про те, що ми будемо розігрувати одну тисячу доларів і повну допомогу експертами вашому бізнесу. Ви знаєте, яка ситуація з бізнесами, і ми вирішили таким чином допомогти.
В розіграші приймають участь бізнеси, які ведуться в Україні, які мають потребу в розвитку, адаптації, якомусь масштабуванні, все що завгодно, що стосується розвитку бізнесу. І далі ми поговоримо про умови вже безпосередньо, як це все буде йти.
Ви можете витратити кошти на своє навчання чи навчання своєї команди, підвищення своїх скілів, на маркетинг та на аналіз ринку. Ви можете витратити кошти на автоматизацію, все, що підвищує вашу ефективність. На що не можна витрачати кошти? На зарплату, на покриття касових розривів, на власні особисті потреби.
Умови дуже-дуже прості. Вам треба бути підписаним на наш YouTube канал, на наш Instagram, на наш Telegram. І, власне, ви повинні мати власну справу, свій бізнес. дев'ятнадцятого травня, це буде п'ятниця, ми будемо запускати рандомайзер. Далі ми будемо визначати, чи є у людини бізнес. Якщо це все є, якщо він повністю співпадає з усіма умовами, вже двадцять другого травня ми будемо відправляти перші платежі з цієї тисячі доларів на вашу справу, на вашу допомогу. І далі ми будемо знімати ще два YouTube канали, де будемо рекламувати ваш бізнес і будемо розбирати повністю з експертами всі ті моменти, які ви хочете, щоб ми прокачали.
Друзі, приймайте участь, підписуйтеся, не втрачайте свої можливості і вже починайте вже сьогодні.
Став комент під цим відео і переходь по всім посиланням на наш Телеграм і на наш Інстаграм. Па-па!